У цьому відео я вам сказала, що зніму відео про нашого першого котика Кузю. Ви дочекалися! Все почалося з того, що це був перший рік, як ми з бабусею жили на дачі. Ми приїжджали додому, а вдома ніхто не зустрічав нас. Це було якось сумно. В один день бабусі запропонували на роботі маленьке кошенятко. Як потім виявилось, це було кошенятко, але воно було здоровезне. Цей котик був ось такий, хоча йому було там 3 місяці. Ми, звичайно, здивувалися, але взяли його до себе. Він спочатку так щось боявся нас. Коли ми його почали випускати на вулицю, він втікав і 2 чи 3 місяці мог не повертатися. Але потім він звикся, кушав добре, спав, відпочивав, тобто все було в нього добре. Але це все припинилося, коли ми взяли до себе Жужу. Я розповідала вам про неї у цьому відео. І після цього він став не такий. Він почав знову уходити на 3 місяці і не повертатися. Ми хвилювалися за нього, але що ти поробиш? Якщо ми вже взяли оцю кішечку, ти ж її вже нікуди не дінеш. Потім вони якось жилися і почали навіть товаришувати. Але у кінці кінців щось там не склалося, і Кузя пішов від нас. Отака ось швидка історія про нашого першого котика Кузю. Але тепер в нас замість Кузі є дві чудові кішечки. Ось така ось риженька Буля. Циля десь зараз гуляє. Тому підписуйтесь і не пропускайте нових відео. До нових зустрічей!